Одна з основних задач – оновити парк автомобільної техніки всіх наших підрозділів. Сьогодні ми передаємо техніку не лише нашим підрозділам, а і Національної поліції в Запорізькій області, та, яка сьогодні охороняє правопорядок на території Запорізької області, а також виконує бойові функції. Наша мета на цей рік – це 100 одиниць техніки. Приблизно 10-15 перших ми вже передали. І я думаю, що на наступному тижні в нас також очікуються гості, які чергову партію передадуть.
Наша задача – зберегти в Запоріжжі стабільне мирне життя, допомагати мешканцям, щоб вони мали доступ до всіх соціальних служб.
Ми отримали сьогодні дуже потужну техніку «Мерседес». Це дуже велика подяка на технічну допомогу, бо розуміємо, що для нас зараз дуже головне, щоб був транспорт для ліквідації аварійних ситуацій, які бувають на теплових мережах, а також для підготовки наступного опалювального періоду. Це дуже велика нам буде підтримка. Дякуємо всім.